В продовження теми щодо приведення вивісок торгових об'єктів до норм діючого законодавства хочеться зазначити, що з 122 об'єктів торгівлі 53 вивіски знято, до 29 внесено зміни і встановлено 29 нових. Хотілося б відзначити наступних підприємців, котрі, отримавши припис, швидко відреагували на нього, і на сьогоднішній день у них нові вивіски. Це Ірина Діордій, магазин «Інтернет», Леонід Шевчук, «Тисячу дрібниць», Валерій Любинський, павільйон «Жіночий одяг», Валерій Любинський, магазин «Чоловічий стильний одяг», Олександр Коєв, кафе «Мій бар», Валерій Любинський, магазин «Бодняшка», Любинська, магазин «Тьомка», Олена Нетеса, павільйон «Насіння», Андрій Попов, павільйон «Насіння та отрутохімікати», Олександр Кіртока, «Мотохата». Ваш бар один із перших змінив вивіску з російської мови на українську. Чи то було відносно законодавства, чи, можливо, з якихось власних ваших переконань?
Так, звичайно, і відносно законодавства, і з наших власних переконань, тому що йде війна в Україні, і ми підтримуємо Україну. Ми не хочемо, щоб Російська Федерація вмішувалася в нашу країну. І ми змінили назву, тому що ми українці, ми патріоти.
Приємно зазначити, що прямо сьогодні у нас з'явилась нова красива вивіска магазину «Чіполіно». На жаль, ряд інших підприємців недостатньо реагують на неодноразові попередження, мотивуючи це різним, в тому числі і нестачею коштів. Тож хотілося б ще раз звернутися до тих підприємців, вивіски котрих до цього часу залишаються на російській мові. Це Ірина Терпяк, магазин «Каштан», Олена Анісімова, магазин «Для тебя», Іван Молодець, магазин «Віка», Ольга Фараджева, магазин «Стройматеріали», Оганес Даніелян, «Мужской прикид», Анастасія Михайлова, «Зоолінія», Ольга Антасяк, перукарня «Аліна», Оксана Зінчук, магазин «Монте-Крісто», Юрій Войцеховський, ринок «Маяк», «Імпекс Логістик». Тож велике прохання: реагуйте на попередження і приводьте свої вивіски в відповідність до законодавства.
Звісно, хочеться на українській мові, як і щоб висіли всюди флажки, ну, прапор України, вже повішали люди, якщо ви бачили, ми також. Хочемо змінити, але дуже дорого. Якщо чесно, це все заключається в грошах.
А з етичних міркувань, як ви вважаєте?
Ну, з етичних міркувань ми будемо старатись її поміняти, щоб все було добре і щоб все було Україна.
Тож давайте цінуватимемо все наше національне, тим самим утверджуючи, що ми українці.